Ось таку красу, мої любі, ми сьогодні з вами будемо готувати. І як ми будемо це робити, я вам покажу. Слідкуйте і робіть за мною, і пробуйте. Це дуже-дуже класно і смачно. Патісони, перець, печериці, приправки і отака класна красота. Можна їсти як окремо, можна їсти з різним гарніром, можна подавати як сам гарнір. І це дуже-дуже корисно. Друзі, сьогодні я ознайомлю, як я буду робити це чудове овочеве рагу. Для цього я взяла ось такі патісони, розрізала їх пополам, ось так. Чайною ложечкою я е, вичинила зернятка. Також я взяла перчину, вичистила, вона вона біла. І все такі дві малесенькі е, морквини. Також для цього буде потрібно три таких чималеньких шампіньйони, чотири зубчики чеснику, три лаврові листочки, сіль, перець і я добавлю приправу хмелі сунелі. Все, я більше нічого додавати не буду. Всі овочі я покришу кубиком. І кубиком не маленьким, а таким чималеньким. Ось так, такими частинками. І буду у форму для мікрохвильової печі. Патісони так само я буду нарізати кусочками, такими як приблизно як перчинка, щоб всі овочі були нарізані однаково. Так. Моркву я наріжу кружечками, ось такими тоненькими кружечками. Тому що морква по плотності вона така більш твердіша, і вона буде готуватись разом з овочами, щоб приготувалася і була м'якою, не твердою. Ось це зараз дійсно сезон таких овочів, ще огірочки, помідори, ну це ми так їмо, як прикуску, а це все краще вживати притушеним. І так я поріжу всі овочі. Далі я поріжу печериці. Печериці в мене свіжі, але з морозилки, тому що я не була вдома пару днів і мені їх купила і потрібно було залишити у В морозилці. Хвостики я тоненько поріжу. Ось так. А печериці такими кусочками. І так само я поступлю з трьома. Наше залишилось чотири зубчики чеснику. Я їх просто отак пластинками теж добавлю сюди. Можна розрізати меншенькими. І ось такими дольками додати, як кажуть у нас в тарільці, кладезь вітаміну. Ми знаємо, я думаю, що багато читають, цікавляться і знають, що, для чого, від чого і так далі. Ну, дійсно, дуже корисно овочеві е, їсти страви нам. Ну, доповнюючи, білок також потрібен, м'ясо теж потрібне. Ну, ми тільки, щоб ми знали кількість, тому що можна їсти норму, а хто хоче не хворіти і бути, мати гарну фігуру, той буде їсти в міру. Ну, це, звичайно, треба і сила волі, і бажання, але ставити ціль, і буде все хорошо. Далі я буду це все присолю. Сюди я додам небагато, дві, дві щіпки таких солі. От, воно зменшиться при приготуванні і приперчу. Воно кажеться, що багато, дійсно багато вийшло, бо тут у мене е, патісонів кілограм, але багато серединка, десь грамів сімсот патісонів. Також я додам хмелі сунелі щіпочку для пікантності цієї страви. Ну, от і все, чуть-чуть, небагато, тому що хмелі сунелі має такий виражений е, смак. Так. І також я додам ось таких три лаврових листочки. Я це все перемішаю і піду готувати до духовки. Рагу я погрузила в духовку на двадцять хвилиночок, перемішала, додала сто грамів кип'яченої води і знову на тридцять хвилиночок при сто вісімдесят градусів у духовку. І знову перемішала, подивіться, вже скільки жидкості рідини утворилося. І поставлю іще на двадцять хвилиночок, і хай овочі тушаться.
Боже, як пахне на всю хату. Взагалі неймовірна смакота. І, звичайно, вроді би просте рагу, да? Але яке воно корисне. Ну що ж, от дивіться, як шашлик. Е, печериця, морква, патісон. І це дуже-дуже-дуже смачно. І перчик. Знаєте, я з патісонів рагу не готувала. Це патісони із городу, з домашньої грядки. Вони з таким надзвичайним смаком. Мені навіть більше подобається, ніж кабачки. Тож, хто має патісони, всім рекомендую готувати. Готуйте. Не, вони не складно готуються і корисні. Їх можна і ем, млинчики робити, з них можна і тортики робити такі з кабачків, якщо хто знає. У мене на каналі є торт з кабачків, точно так зробіть із патісонів. І ви будете задоволені, їх можна і на свято робити такі, прикрасити красиво, і ваш стіл буде дуже-дуже гарно виглядати. Тож готуйте, мої любі. Я зичу всім кулінарним блогерам успіхів, талантів, знаходження красивих рецептів і смачних. Миру нам і всього самого-самого найкращого. До зустрічі!